Усім фізкультурний привіт! Знову я з вами, знову ми з вами будемо дивитися нові цікаві рухи, нові цікаві фізкультурні музичні вправи, нові ігри. Діти, готові? Я вже просто мчу і лечу. Давайте разом з вами повторимо нашу фізкультуру. Фух!
Ходило жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло. Раз, два, ква-ква-ква, три, чотири, ква-ква-ква. Раз, два, ква-ква-ква, ось усі слова. Прибігла жабка мама, почула, як красиво, і пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, ква-ква-ква, три, чотири, ква-ква-ква. Раз, два, ква-ква-ква, ось усі слова. Ква, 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 ква. Співуче жабенятка зібралися в калюжі, хоча вони малята, але співаємо дружно. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, ква, ква. Раз, два, ква, ква, ква. Ось усі слова. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, ква, ква. Раз, два, ква, ква, ква. Ось усі слова. Ква-ква.
Порухалися, пострибали, як маленькі ква-ква-кваченятка, діти. А зараз ми трошки з вами порухаємося. Давайте повторимо рухи. Вправо, вліво, вгору, вниз і повертаємося кругом. Ну що, поїхали! Отже, ву!
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Отже, ми з вами порухалися, трошки покрокували. Час, діти, що зробити? Правильно, треба з вами ми пограти. А в яку ми гру сьогодні пограємо з вами? А ось я вам розкажу правила нашої гри. Вона називається «Велетні та маленькі гномики». Отже, коли ви почуєте слово «гномики маленькі», показуйте маленьких гномиків. А якщо велетні, на носочки, високо, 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 тому що ви великі діти велетні. Тобто ми йдемо з вами в казку. Отже, до велетнів та гномиків. Ви готові? Я з вами теж. Поїхали!
Ми велетні.
Швидко підростав хлопчина, силу мав таку живу. Викував коваль для нього величезну булаву.
Ми гномики.
Пісенька про гнома кожному Всім на світі хлопчакам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома. Як сподобається вам, то пиши спочатку.
Ми велетні.
Швидко підростав хлопчина, силу мав таку живу. Викував коваль для нього величезну булаву.
Ми гномики.
Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчакам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома. Як сподобається вам, то пиши спочатку.
Ми велетні.
Швидко підростав хлопчина, силу мав таку живу. Викував коваль для нього величезну булаву.
Ми гномики.
Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчакам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома. Як сподобається вам, то пиши спочатку.
Ми гномики.
Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчакам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома. Як сподобається вам, то пиши спочатку.
Ми велетні.
Швидко підростав хлопчина, силу мав таку живу. Викував коваль для нього величезну булаву.
Ми велетні.
Швидко підростав хлопчина, силу мав таку живу. Викував коваль для нього величезну булаву.
Ми гномики.
Пісенька про гнома кожному відома, всім на світі хлопчакам і дівчаткам. Пісенька про гнома кожному відома. Як сподобається вам, то пиши спочатку.
Ось і все, малята. На цьому наша фізкультура закінчилася. Але я з вами не прощаюся. Ми обов'язково скоро знову з вами зустрінемося. Не сумуйте, будьте здорові і, звичайно же, повторюйте за мною рухи, ставте лайк цьому відео, коментуйте та приходьте ще. До нових зустрічей! Фізкульт чарівний пока!